Тож, доброго дня! Сьогодні в нас тестування кави. А кава буде від К Н Б К і звуть її Ephiopia Coffee Uraga. Натуральна обробка, різновид гібридна. Це отак, давайте так, гібридна, це не мішано всякого, так розуміти. Ну, це не про то. К Н Б К робить досить непогану каву. От, цю зараз будемо тестувати і певен, що все буде окей. Просто я полюбляю, коли, допустим, на пачці, ну так, так то все розписано, звідки кава, який сорт, який фермер. Це якщо напряму спілкуватися з виробником. Тоді отак круто, і ти знаєш, від кого ти взяв каву. Ну так, це ж суперово, коли ти знаєш навіть по тексту хоча б знаєш людину, з якої ця кава. Клас, це я люблю. Так, е- і бузина, чорниця, шоколад. Дуже хочеться посмакувати. Так, засипаємо в кавомолку, вимолюємо стару каву, сповільняємо місце для цієї нової і тестуємо смак. На сонечку, до речі, зніму трохи пізніше, бо весна, клас. Тож, уперед, наша кавомолка. Е, промолюємо стару каву. Вона не дуже то стара, але мішати все одно не хочеться сорти один з іншим, то буде комусь на подарунок. Приходять знайомі, беруть собі з собою таку намелену каву. Вона нормальна, але ну так, відпрацьована для мене. О, ще трошечки. І все, наша кавомолка пуста. Можна відчиняти свіжу пачечку. Давайте одразу про аромат, бо це дуже важливо. Як по мені, чомусь черешню нагадало. І достатньо світле обсмаження. Зараз, ну, трохи в цьому відео пізніше покажу. От. А свіже світле обсмаження я полюбляю. Це якраз моє. Так. Пачечку в сторону. Фінал ми її знову почитаємо. Так, беремо наш шейкер, таруємо ваги і подивимося на тих налаштуваннях, що є, скільки у нас вийде по вазі. До речі, гарно прогріта кавоварочка, це дуже важливо. Тобто гарно, що я цю нагрів, ну, свою досить довго вже. Тобто вона коло години нагріта стоїть. От. І, значить, вона для світлого обсмаження дуже підійде. Для темного обсмаження температура, звісно, не так важлива. Так, ну щільність трохи більше, десь відсотків на десять, ніж той, що була. Ну, будемо дивитись. Першу чашку Будемо так. А, з легким таким натягом, скажімо так, тестувати, бо, можливо, помол не вдасться, можливо, вдасться. Давайте ближче. Як завжди, засипаємо з шейкера в ріжочок, темперуємо і кладемо ситечко. Так, щоб все з нашого шейкера. Нагадаю, двадцять один і сім десятих грама, а сито у нас двадцятидвохграмове. То всі ці два числа гарно співпадають і якраз буде те, що нам треба. От, якщо ж ви мало або забагато насипаєте, то виходить не то. Так, от наша кавомашинка, трохи прольємо. Ріжочок, чашечку, таруємо ваги. Вперед, і пішов наш час. А ми тим самим підійдемо ближче і подивимося з цього ракурсу. Може, ще. Так. Дивимося на час. Помола я явно буду зменшувати, але при тому такий формат кави нам дасть яскравий фруктовий відтінок. Скільки? двадцять шість секунд, шістдесят грам. Це так забагато, звісно, але будемо тестувати. Тож, уперед. Да, в такому форматі це а, кава з натуральним соком. І як мені одразу і здалося, це вишня. Вишня, черешня, щось отакі смаки переплітаються. Це от, ото моє. От що я полюбляю, це оцей смак. І для себе я трохи меншим зроблю помоло. І на тому зупинюсь. Перебирати не буду, мені дуже подобається. Давайте так, це виходить кава з відтінком черешневого соку. І причому тут черешневого соку наразі на цих налаштуваннях більше, ніж кави. Тобто, якби ми до сочку додали еспресо, але його досить небагато. Ну, дуже цікаво, мені оце більше заходить, ніж класичний смак гіркої кави. Це нам дало, давайте буду дивитись ближче. Ой, отаке світле обсмаження зерен. От. І плюс натуральна обробка цієї кави. Ну і на сонечки попити каву — це подвійне задоволення. Знову ж таки, Ephiopia Coffee Uraga від К Н Б К. Від мене повний рекомендаціон. А покайфувати на свіжому повітрі, на весняному сонці — це взагалі крутяк. Тож, ну, оцю каву конкретно рекомендую. Стовідсоткова кава вищого гатунку. Таке. Ну, а кава гарна. Дякую за увагу. До побачення.